Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один чохол для зброї. Виконаний цей чохол із американської кордури п'ятсот Д в кольорі мультикам. Стропа Мердок американська мультикам. Розміри чохла наружні метр двадцять два довжина, тридцять шість ширина і товщина десять сантиметрів. Е, в цьому чохлі немає рюкзачних лямок. Тут гола ровна поверхня. Людина відмовилась. Ось, не потрібно йому. І є одна велика кишеня. Кишеня велика товщиною п'ять сантиметрів, довжиною шістдесят шість і тридцять е, шириною. Спереді велика кишеня під бумажки, під бумажки. Блискавка прорезинена корейської фірми Fuji. Така сама, щоб відкрити повністю кишеню. Ось так. Кишеня відкривається на ось таку, на ось таке, на ось таку відстань. Є чотири перетинки, вони м'які, зйомні на липучці. Можна відірвати і поставити і іншу, або взагалі зняти. Знизу липучка і зверху липучка на ось таку відстань десять сантиметрів в глибину. Далі. Центральне відділення. Ось. Відчиняємо. Обидва боки чохла. Зараз. Ось. Обидва боки чохла мають міліметровий пластик, а зсередини, зсередини під е, е, цією тканиною Оксфорд шістсот чи чотириста, не пам'ятаю, неважно. Під Оксфордом п'ятиміліметровий ущільнювач стоїть, щоб зброю було м'ягесенько. Є перетинка, ось вона. Теж п'ятиміліметровий ущільнювач з обох сторон, а посередині міліметровий пластик. Ця перетинка, вона кріпиться на липучці, її можна зняти взагалі. В принципі, все. Простий, але ефективний чохол для зброї. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!